Усім привіт! І сьогодні ми, сьогодні ми з вами будемо грати
War Thunder і качати далі Ті сорок три Драбфан Хаябуша. У минулій серії я вам показав, як я дуже добре навчився вже грати в віражному бою на двадцять Watson. Що це, може бути, чому не прибирають шасі, то його неможливо прибрати. Тут стоїть у нього максимально сильний двигун. Це повітряні реалістичні бої, це вже, це вже як мінімум складніше. Так, ворожі маркери залишилися, тому що якщо це було б і без них, то ті всі просто перебивав один одного та і все. Так, кулемет у нього поки що у мене хреновий кулі. Але все одно. Що я його тільки десь вчора-позавчора тільки вкачав. А по-друге, я взагалі на японцях навіть тому ще не грав. Звісно, надумався, знімати, як я качаю японську авіацію до топ-тірів. Це буде дуже важко. Чому? Тому що, по-перше, у Японії дуже цікава гілка авіації. Чому чого стоять тільки одні зеро. Одні з найкращих е, японських літаків Другої світової. Щоб ви розуміли, якщо будь-них проти в віражному бою, то вони їх просто в нуль скатають. Опачки. А я вже бачу Совєта, Совєта і Фіна. На початку мені потрібен Марко Моргане. Хоча, в принципі, можна і на Яків налетіти. В принципі, це так без толку. А, закрили кулемети, вони в мене залишились, але я... А, чекайте. Мене пілот просто здох. Дивіться, я по ньому трішки проб'ю. Е, е. Бляха. Бляха, в принципі. Взводи, ти Пілот. Тільки. Чорт його це був мій. Мій Яр вісімдесят один С. Полетів. Просто ще граю цей мобіль, мобільний там ще й все. Там авіація, не авіація, е, повне гівно. Це чесно, це тільки вміння, те, що я в комп'ютерному War Thunder там воно в образах воно там краще це відпрацьована авіація. Ну ось мобі... мобіль. Там не авіація, там якийсь мусор. Ну реально, чесно, мусор. Мені ж гидко грати. Але доводиться їм. І зараз мені це доводиться робити, щоб я можу отримати ще плюхи одні. На, на, щоб у японців в мене були вже ще корабель один. У німців та у амерів. У амерів танк, німців літак і японців корабель. Нормально. Ну, вроде. А, все. Нормально, в мене ще закінчилося. Все, я тоді тікати. Все, у мене у мене бляха. Як сім Б. Це сильно було. Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати на цікавому японському винищувачі Кі сорок три один Хаябуса. Це дуже цікавий винищувач. Тим, що, по-перше, він один з найшвидших до реактивних японців чотири тисячі кілометрів на годину. І дуже сильний віраж. Це дуже добре віражні бої входити. Ну, вже можна прибратися. Тепер починаємо бій. Одразу кажу, те, що в мене там R-висота, то в мене радіовисота. Там безпечно поставлено там сто п'ятдесят, сто сорок п'ять. Що точно не пам'ятаю. О, а вже у них розбився один. А, і в нас теж. А, о, а мені навіть закрили.
Правильно, тільки кулемет. Правда, в нього, по-перше, є крупнокаліберні два кулемети і два малого калібру. Гвинтівочного, там сім на дев'яносто два та дванадцять сім міліметра. Тому зараз ми будемо питатися хоч когось збити. Кажу, це повітряні реалістичні бої. І зараз я поки граю на форсажі, у мене двигун якщо зараз перегріється, температура зламається і відкинеться, і все. Тоді нормально не залетіти не зможу. Ну, я буду до тут долітати. Я буду битися, сподіваюся, більше на все десь тут, ну або максимум сюди. Ну, може чи сюди битися. Неважливо, не? Але не десь. Ось тут вже. Де? Шкома, Буковка, Яковлевка, Алексіївка, Наска, Черкаська. Будь ласка, туди мені летіти не можна. О! Чудесно. Двигун нагрівся, мастило перегрілося. Опа. Бачив німецький Іл два. Німецький Іл два, так, він є, але це преміум. Наприклад, це захвачений радянський Іл два, який німці собі захопили. А, і ще там Юнкерс в них бачу. І, напевно, там ще десь в них хтось. Сподіваюсь, що... А, ось Юнкерс. Я буду нападати на Юнкерс налітати. Чому? По-перше, він слабший за мене. По-перше, а по-друге, дуже сильний. Тому зараз будемо хоч якось, але старатися хоч перемогти. Нам будуть нападати зараз на Херкулес сто двадцять дев'ять. Сподіваюся, що це модифікація Б три. Чому? Тому що, по-перше, в нього є гармата сімдесят п'ять міліметрів на секунду. Що це, щоб ви розуміли, це не літак. Навіть не всі танки ще таку гармату можуть володіти. А це літак. Так, вона трішки відозмінена, відозмінена. Але все одно це не піднімає такого прикладу, що це, ну, майже танкова гармата.
Ладно. Бі тридцять шість. Далеко, чи далеко? А ось. А, ні, Іл два вже ні, тому що Іл два вже трішечки так підкинувся. Йо, йо. Чого не знаєш, як то фокером? Чорт, мене збив. Ну, нічого. Давай тоді ще один бій. Це вже нас буде в мене наступний бій. Давайте знову на цьому ж. Дуже прикольно, кстати. А і це ось цей бі п'ять ен два. Знаєте, як ще його інколи називають? А знаєте, я вам відповім. От та летюча теплиця. Тому що це реально якась теплиця. Ось ця гілка його. Це теп-, ну, майже теплиця. Краще, але все одно теплиця. Я не качаю ось ці літаки. Тому що коли ти їх качаєш там до джі вісім Ренсан. Просто як правильно він читається, я не знаю. Це як Ренсан. І тому, це, по-перше, дуже коротка гілка, по-друге, вона не цікава. Це дуже повільні та тупі літаки. Так я качаю ось цю гілку. Я докачаюсь аж до еф шістнадцять ей джі ай. Зараз я міг би цей. І ось той преміум, типу преміумний літак, ну, качати. Але навіщо? По-перше, тут, по-перше, це дуже довго. По-перше. А по-друге, на той момент в мене вже як мінімум, як мінімум вже стої, стояв, стоїть американська. Американська туро, птуровозка М дев'ятсот один. Можливо, про неї теж коли коли, коли я, я її отримаю, я вам її покажу, я в неї один бій зіграю. Чисто і використовуючи чисто. Реально, чисто тільки саму птуровозку.
Зараз один заміню на літак. Потім вже буду беру літак. Буду кайфувати. Буду кайфувати, тому що я нічого не можу робити, максимум по роботі. Але тільки в мене є одне. Перше, вона в мене буде зараз вже стокова, мені ще й качати. Років п'ятнадцять доведеться, тому що вона стокова, воно взагалі не грається. Ну, хто, хто її качав колись, той знає, що в неї соя дуже погано працює. Але має бути прикольно. Підписуйтесь на канал цей, на, на підписуйтесь на канал, поставте лайк. Це мене дрон дуже сильно там допомагає створювати нові відео. Якщо, якщо не знаю, чому мій друг не знімає зараз відео по Stalker два, він, по-перше, в нього немає часу, це по-друге, він монтує. Його довго. Я, звісно, йому цей погодився, щоб він мене потім скинув цей. Щоб я, щоб я йому допоміг, так сказати, це зробити. Оп. І ще, можливо, я, пот- я потім вже буду качати Леопард два П Л, там польський, польський вигляд леопарда. Можна отримати? Можна. Причому дуже легко. Так, техніка. Те, так, теж буде супер. Теж не завжди дуже прикольно, коли техніка в тебе супер. Щоб ви розуміли, в мене навіть не німця. О, опачки, це хтось. Це що, знаєш, зіро впав. А вон одинадцять зеро. Ще один зеро. А, і на це не звертатися, що в мене там було написано, типу, покинути літак. Це у мене коли монтажка відео закінчилась там, мені довелося зробити.
Так, ті можете ще почекати, поки я там буду долітати. Бачу, у мене чомусь цей бій, я бачив чесно. В мене? Ох ти ж, двигун походу сильно нагрівся. Точно мені доведеться цей дуже актив, активно якось збивати їх. Опачки, що це я бачу? Чи кого це я бачу? Фу, я добре, що мій по мені попав. Повітряна реалістичний на рідкий випадок, коли союзник випадково збиває свого ж союзника. Це буде з варіантів. Або він злий на нього був просто, або в когось задався. Або просто мстить. Пі сорок і один. Підтискаю його трішечки, трішечки. Рано, о. Йо. Значить, пілот трішки старішої версії. Пі тридцять дев'ять. Б'ю його. Ох ти. А на цьому все. До побачення. До нових зустрічей.